Я звертаюся до Ігоря Смілянського, керівника Укрпошти. Ми зараз в селищі Хотімля, це Хотімля, Хотімлянський старостинський округ Старосалтівської громади. А тут е, люди зібралися, ось ми з ними тут спілкуємося. Є проблема по Укрпошті. Хотімля і Старосалтів майже однакові села, але скоротили Хотімлі і зробили Старосалтові. Сполучення тут, ну, не дуже, його взагалі, взагалі немає між цими двома населеними пунктами.
Вообще не да.
Людей запитання, є труднощі великі по оплаті комунальних послуг, зарплати, пенсії. І, да, ось керівник Старостинського округу, пані Олена, да?
Посилок.
Доброго дня, так.
Да. Скажіть, що, які пропозиції у вас? Є будівля ваша залишилась?
Ми, ми просимо відновити роботу поштового відділення в селі Хотімля. А це будівля належала Укрпошті, тобто нічого не треба вишукувати. Вона велика і вона задовольняла наші всі потреби. Але ми хочемо, щоб тут працювало стаціонарне відділення, бо та мобільна бригада, яка виїжджає, вона не встигає обслуговувати все населення, не встигає приймати платежі. Ну, взагалі це не дуже влаштовує, а надалі у нас іде зимовий період, дороги не зрозуміло, як будуть чиститися, не зрозуміло, яка буде логістика з дорогою переправою, і, скоріше всього, може і не бути, бо там вода. А, тому ми просимо відновити.
Ігор Єфимович, да, про, прошу звернути, звернути на це дуже увагу.
І по Зарічному.
І тут реально Старосалтівська громада, дороги майже, там, ми їхали польовими дорогами, їх просто весною, осінню розмиє, і люди будуть в ізоляції. Да? Я взимку взагалі не проїдемо. Яка ще?
Зарічне – це, це село друге по кількості населення а, ст- ем, Хотімлянського округу, туди, туди хоча б передвижну, да, поштовозку.
Вона туди і виїжджає, але наш який
Ну, вже від, від, вже від Хотімлі, щоб було, да?
Да, да.
Пане Ігоре, будь ласка, зверніть увагу.
Хочу відповісти на запит, який доправив до мене депутат Павло Сушко, що стосовно двох населених пунктів – село Хотімля і село Піщанка. Почну з села Хотімля, де мешканці звернулись до мене з тим, що треба відкрити знову стаціонарне відділення і не вистачає часу пересувного. Давайте по статистиці. Тобто в село Хотімля пересувне відділення приїжджає двічі на тиждень, працює десь по три з половиною-чотири години. І станом на сьогодні ми маємо наступні послуги. Станом на місяць ми маємо сто сорок три пенсіонера, сто п'ятдесят платежів, сімдесят посилок, сімдесят передплатних видань, сорок посилок і торгівлю десь на три з половиною тисячі гривень. Тобто давайте, якщо ми перерахуємо на один день візиту нашого пересувного відділення, то десь виходить двадцять п'ять платежів, двадцять-двадцять п'ять платежів, двадцять-двадцять п'ять пенсій, а, ну, десь, скажімо так, десять-п'ятнадцять періодичних видань, п'ять посилок, ну і десь чотириста гривень торгівлі, ну якщо порахувати, це там десь десять товарів проданих. Тобто, як ви бачите, ну просто нема що робити цілий день, кожен день для того, щоб відкрити стаціонарне відділення, ну просто немає обсягів. Але ми готові, якщо обсяги будуть збільшуватися, готові додати або додатковий день візиту стаціонарного пересувного відділення, або продовжити години. Тому ще раз, премія екіпажу, премія пересувного відділення, вона залежить від обсягів. Тому чим більше будуть обсяги, тим більше вони будуть зацікавлені в тому, щоб працювати в вашому відділенні. Бо <clears throat> якщо подивитися на статистику, наскільки я знаю, наприклад, у нас сто сорок три пенсіонери, а в цілому в селі проживає триста п'ятдесят пенсіонерів. Але ми маємо менше половини. При тому, що банків в селі нема, але люди отримують пенсію в банків, а Укрпошта є. Тому, будь ласка, якщо перейдуть більше пенсіонерів до, до нас, буде більше е, обслуговуватися, е, буде довше працювати пересувне відділення у вас в селі. Більш того, е, було звернення щодо того, що дійсно нема банків е, в вашому селі, тому зовсім скоро пересувне відділення буде обладнане от таким комп'ютером, посттерміналом, і можна буде і проводити операції, швидше приймати платежі. Тому зараз вже запускаємо цей пілотний проект, тому зовсім скоро в вашому селі буде таке ж обладнання, і ви зможете якісно отримувати послуги з Укрпошти.